Доброго дня, розоводи, розолюби, підписчики мої, гості каналу. Ось прийшли саджанці із Долини роз. Зараз я вам, ось дивіться. Ось кому надо, пожалуйста, заказуйте. Саджанці прекрасніші. Дивіться. Зараз я ось хоч один витягну, буду, думаю, сажати їх, навіть. Там дожді написано. О, дивіться. Дивіться, корнева яка у цього, у цієї конячки ось. І ось сама яка система розгалуджена. Ось. І всі такі, дивіться, всі до одного такі, в бовтанці вони. Мені нравляться, що вони в бовтанці, вони швидко приймаються, йдуть швидко в рост. Так що, хто ще не заказав, заказуйте, будь ласка. Хлопець там і, і дівчинка працюють, умнички. Висилають все без пересортів. Ото як заказали, так і вони пришлють. І мені вже стільки років, я в них вже беру саджанці. Ось такі саджанці. Так що, вон, ну, вон, дивіться, ось покажу. Ну ось іще один витягну. Все одно їх розтягувати. Вон, дивіться, ось як. О, гляньте як. Гляньте, ну, дивіться. І, ко, і корішки, і вершки. Все. І троянди недорогі в них. Там і шістдесят, шістдесят п'ять, ну сімдесят які там, сімдесят п'ять може є. Що оце, оце така ціна і такі троянди. Вон їхні троянди вже, вже пустилися в рост. Ой, осіння посадка. А та, що весною в тому році брала, зовсім уже вон хороші на ті. Так що рекомендую. Беріть, не пожалієте. Тр- Роза, е, питомник Долина роз, Дніпропетровська область.